Привіт, друзі! Багато хто з вас чули про проблеми на кордоні з перетином кордону вантажівок, великі кілометрові черги. Дуже багато людей, водіїв сплять, живуть і не мають можливості нормально перетнути вчасно кордон. 10 днів, 15 днів, тобто тиждень-два люди просто тупо стоять на своїх вантажівках, живуть в них без жодних умов. І вже вчора з'явилася відповідь від Зеленського щодо вирішення тої проблеми. Водії вантажівок перекрили один пропускний пункт, зробили відеозвернення до Зеленського для того, щоб він почув їхню проблему і по можливості допоміг вирішити її. Хтось говорив, що це не буде діяти, що це нікому не потрібно, Зеленський не буде тим займатися, але вже вчора з'явилася офіційна відповідь від Зеленського, і сьогодні я пропоную її послухати. В описі під відео я залишу посилання на пряму мову президента Зеленського, а зараз я її просто зачитаю для того, щоб YouTube не заблокував це відео чи це YouTube канал, бо це не моє відео і я не можу його використовувати на своєму YouTube каналі. А вас хочу попросити підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк, щоб більше людей про це дізналося, і по можливості розповсюдити, тобто зробити репост в свої соціальні мережі, Instagram, Facebook чи будь-де інше, можливо, Telegram. Що ж Зеленський відповів? Ситуація щодо спрощення процедур на нашому кордоні. Маємо обов'язково прибрати бар'єри, які заважають нашим громадянам і компаніям. Народи, які захищають європейську свободу, мають бути максимально близькі. Відомо, що на україно-польському кордоні є певні складнощі, є черги. Я обговорив це з польським прем'єр-міністром щодо того, як вирішити цю проблему. Глава уряду України зі своїм польським колегою мають узгодити всі технічні деталі. Також сьогодні обговорили деталі спільного митного контролю, розширення пунктів пропуску на кордоні, спрощення поштового обліку між Україною та державами ЄС. Я звернувся до прем'єр-міністра Польщі, щоб знизити ціну поштових відправлень. Це важливо для наших людей, для усіх, хто зараз потребує особливої підтримки. І ще один важливий аспект. Польща звернулася до нас з проханням допомогти в енергетичній сфері, зокрема з експортом електрики. Звичайно, що ми це забезпечимо польським братам і сестрам, які допомагали нам з перших днів війни. Ось така відповідь. Я сподіваюся, я впевнений, що це все ж таки будуть не тільки слова, а конкретні дії, і вони зможуть розблокувати ті пропускні пункти, де вже зараз більше 50 кілометрів черги. І люди зможуть швидше перетинати кордон, люди зможуть швидше перевозити як в одну, так і в іншу сторону продукцію, різні товари, і тим самим швидше приносити гроші в нашу державу і забезпечувати економіку на потрібному рівні. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні!